Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією. Вчора була у ЦУМі, тестувала, тестувала Amouage Guidance. Всі ви знаєте, а може трошки чули про такий аромат, який створив Квентін Біш. Він гримить скрізь, про нього всі розповідають. Дійсно шикарнющий аромат. Це поєднання груші, лісового горіха олібанума, османтуса, і троянда, і шафран, і білі квіти там є. Ванільна, сандальна, амбервудова база з амброю, з лабданумом. Шикарно, шикарно звучить. Я нанесла на волосся, йшла по Хрещатику, шлейф був кілометровий. Іду і думаю, ну що ж мене, мене так нагадує, ну що ж мене так нагадує, ну де ж я ж чула цей аромат, ну дуже знайоме, дуже таке рідне, дуже позитивне. І що ви думаєте? Я, я зрозуміла, що це. Це Stellar Amber від Zara. Дівчата, це неймовірно, але сьогодні от спеціально зранку нанесла на волосся цей аромат. Ну, прям дуже схожі. Дійсно схожі, прям, ну, дев'яносто п'ять відсотків. Гучність, звісно, в Амуажі не перевершена. Такої гучності в Зарі не буде. Але шлейф, якщо ви гарненько так нанесете, буде не, не, не гірший, ніж в Amouage. Його в шлейфі не відрізнити. Stellar Amber від Zara. Прекрасні персики, груша, османтус, олібанум, шафран. Прекрасний аромат, недаром його порівнюють з Guidance. Дійсно схожі. Тестувала, можу сказати, що ну, прямо один в один. Ну, в один в один. В шлейфі ви ніколи не зрозумієте різницю. Е, тільки, мабуть, такі досвідчені носи, які довго-довго носили один аромат, можуть потім сказати якусь прям різницю, якісь нюанси, якісь відтіночки, може якісь ноточки. Буде різниця, да, да, дійсно буде. Але ж ціна Зари, ціна Амуажу, ну просто космос, це ж не можна порівняти. Я ділюсь цим ароматом, роблю розпиви, якщо що, звертайтесь, можу поділитися. Якщо хочете купити аромат і вам подобається Guidance, купляйте, не пошкодуєте, це просто класний бюджетний аналог, бюджетний замінник. Всім рекомендую. Пока-пока. Цьом-цьом.